Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми продовжуємо наше попереднє відео. А для тих, хто сьогодні вперше побачив це відео, сьогодні виходить третя частина із серії роликів про торгівлю на чорному ринкові з нуля на новому персонажеві. В попередній частині ви можете побачити в мене на каналі або ж просто перейти по посиланні в описі під цим відео. Ну що ж, сьогодні у нас третя частина. Давайте коротко розповім про перші дві частини. Перша в нас був невеличкий капітал, і ми почали його розганяти до 4 мільйонів. І в другій частині ми вже почали нормально так заробляти і заробили доволі таки великий капітал. І наприкінці відео ми наложили, верніше, закупали величезну кількість різноманітного товару, який ми потихеньку відвозили в чорний ринок і продавали там. І сьогодні ми продовжимо займатися тим же ж самим, але водночас і буде щось новеньке. Звісно ж, яка нова серія без чогось новенького. Знаєте ви чи ні, у мене є відео на каналі про перевезення, верніше методи перевезень на чорний ринок. Зазвичай я возився на мужика, тобто в одиночку, без глазиків, самостійно. Сьогодні ж я попросив своїх сугільдійців допомогти мені у перевезенні. Да-да-да, це трішечки читовий спосіб, але водночас це все ж являється одним із методів гри, тобто взаємодії з іншими гравцями. Ви також без будь-яких проблем можете попросити своїх сугільдійців, друзів, знайомих або просто найманих гравців попросити допомогти вам за безплатно або ж за певну винагороду довести ваші речі в Карлеон. Звісно, вас можуть обманути, звісно, ваші речі можуть пропасти, звісно ж, ваші речі можуть попасти в руки гангерам. Але, як то кажеться, немає ніякого заробітку без ризику. Сьогодні ж я попросив своїх товаришів допомогти мені із записом даного відеоролика. Конкретніше, допомогти мені із перевезень усіх речей, які мені вдалося закупити у попередній серії у стартовому місці біля Форт Стерлінга. Назакупляв я на більше 15 тисяч тонн ваги. Тобто мені треба було зробити на бичкові в моєму сетапі з пирогом проїждженим, треба було б зробити аж цілих 6 ходок. От для цього я взяв 5 гравців і себе водночас. Одягнув, звісно ж, усіх у бомжа сетап. П'ятий бичок, пиріг, четвертий рівень броня, четверта сумка, тапочки на вагу. І ось таким макаром ми поїхали на Карлеон. Тихенько, помаленьку, згідно ваги, яка може перевозити персонаж за один раз, я набирав їм речі і через трейд передавав їм. І звісно ж, якщо в мене немає перегруза, то перегруза не буде і в них, адже в нас ідентичні сетапи. Після того, як я усіх шістьох нас загрузив, ми відправились на Карлеон. І ця поїздка була доволі таки цікава. Ну, я, чесно кажучи, раніше на своєму основному персонажі, звісно ж, перевозився в групі. Цього ж разу я поїхав у бомжа сетапах, адже зазвичай, якщо ми перевозимося в групі, ми обов'язково беремо це восьмих елітних виприків, В бойових сетапах з холіком, танком і ДДшниками, звісно ж, і отаким, грубо кажучи, защитною фракцією могли спокійно їхати. Тобто ми знали, що один одного можемо підсейвити і один одного можемо допомогти у разі зустрічі гангерів. Тут же ж навпаки. 6 гравців у бомжа сетапах не способні ні на що, і їм необхідно якимось чином доїхати до Карлеона. Звісно ж, я нагадаю, у коментарях мені доволі таки часто писали про те, що є проблема доїхати до міста Карлеон. Так, звісно, завдяки цьому чорний ринок і надзвичайно прибутковий, тому що до нього доїжджає не кожен, і із-за цього там постійно потребуються нові і нові шмотки для того, щоб чорний ринок міг розкрити їх в світ або ж видалити з гри. От через те там і такі смачні ціни. І тому що ви доїхати туди важко, вас по дорозі можуть убити, і всякі неподібні непередбачені ситуації можуть з вами трапитися. От по цих причинах чорний ринок і скуповує по вигідних цінах. Скажу зразу, всі шестеро доїхали. Ось це єдиний випадок, коли ми зустріли гангерів. Здавалось би, 6 бичків, можна було б і спробувати нас зловити. Ну, щонайменше одного вони б точно вбили, і ми б їм нічого не зробили взагалі. Але вони не вирішили на нас тратити свій час і просто відпустили. І ми спокійно собі продовжили їхати далі і без жодних проблем, як я кажу, доїхали до міста Карлеон. Далі ж я позабирав шмотки у своїх согільдійців, подякував їм і відправився далі займатися своїм контентом. Тобто я далі закупав предмети і возив їх ходочка за ходочкою з кожного різноманітного міста. Тобто, як ви зрозуміли, можна не лише возитися в соло, можна возитися в групі, вдвох, втрьох, можливо, хтось із вас буде закупати шмотки, інший возити. Можливо, ви розподілите свої обов'язки, тобто один закупає в одному місці, інший в іншому місці, якщо ви граєте з другом. І по черзі просто возите шмотки один одного. Тобто варіацій надзвичайно велика кількість, все впирається лише в вашу фантазію. Використовуйте різноманітні методи перевезень, і не тільки ті, що предоставив я, можливо, ви придумаєте щось своє. Кооперуйтеся з гільдією, не знаю, з друзями, приводьте нових друзів, яким будете грати. Ну, коротше, варіацій надзвичайно багато. Все впирається лише в вашу фантазію, тому творіть. У торгівлі, як то кажеться, дуже важливо ніколи не зупинятися. Я продовжував закупати предмети у різноманітних містах. Тобто, грубо кажучи, за якихось не якихось 4-5 днів мені вдалося закупити немаленький капітал свише 10 мільйонів. І я почав закупати предметів все більше і більше в різноманітних містах. Я вже торгував в усіх 5 королівських і 5 прикоролівських містах. І таким чином у мене зібралася величезна кількість луту, який я тупо не встигав, вибачаюсь, вивозити на чорний ринок. Да, самотужки це дуже і дуже важко. Але, як то кажеться, нічого з цим не поробиш. То була лише одноразова акція, я просто вирішив показати, що такий метод працює, він є і ним можна користуватися.
Т2 шмотки прибуткові, спору немає, але, як то кажеться, заробіток на них не надзвичайно великий. Да, можна возити просто по дві сотні ход, ну, дві сотні, наверно, я перегнув, але від 10 до 50 ходок в день можна возити спокійно, можливо, навіть більше. І тим самим ви будете мати від 25 до 50 мільйонів срібла чистим зверху. Але попри це все, вам доведеться кататися весь просто день. Вільний весь свій час ви будете тратити на те, щоб закупити предмети, перевести на Карлеон і все. Прибуток, звісно, буде зростати, але ви не будете ніякого розвитку більше мати. Але, як то кажеться, необхідно розвиватися і двигатися далі. От що ми з вами будемо далі робити. Що ж, а перед тим як продовжити, давайте проведемо розіграш на 3 примарних кабанчика. І так, у нас є перший переможець, який отримує 5 балів і також свого примарного кабанчика. Хорошо, є другий переможець, який отримує 3 бали і свого примарного кабанчика. І, на жаль, немає ніка, немає переможця. І йдемо далі. Да, є третій переможець, який отримує 2 бали, а також свого третього примарного кабанчика. Ну що ж, вітаю переможців. Свої призи можете отримати в місті Бріджфордж в гравця Chymak 1 на моєму власному острові. Доступ до скринь і до острова у вас буде вже надано на момент виходу цього відео. Що ж, а ми продовжуємо далі. І довго я возив ті два предмети. Звісно, це круто, але ж можна і розвиватися далі. Ми будемо закупляти, розпочинати Т3 предмети. Націнка більша, значить і дохід більший. Вони коштують в рази дорожче, іменно що в рази дорожче, але й продаються на чорному ринку теж в рази дорожче. Так як в мене вже є доволі таки немаленький капітал, як ви бачите, на балансі зараз є 13,5 мільйонів. Також є величезна кількість предметів в різноманітних містах, яка закуплена, і також дуже велика кількість предметів, яка ще не продалася в чорному ринкові. Тому, як кажеться, зі сріблом проблем немає, тому будемо пробувати закупати. Для прикладу, ось перчатки. Купляємо по 1000 тут, продаємо по 4,5 тисячі на чорному ринкові. Булава. Можна купити у місті Форселінг по 2000 за штучку. На чорному ринку продається по 4,5. І просто перечікуємо отак кожен предмет. Кинжал. Купляємо по 1000, в місті Карлеон на чорному ринку ми можемо продати по 3,5 до 4 тисяч за штучку. Звідки я беру ці ціни? Перед тим, як іти закуповувати предмети, я відправляюся в місто Карлеон, там перевіряю предмети на їхню цінник, тобто я беру предмет, ложу його собі в сумку, під'їжджаю до чорного ринку, нажимаю на продаж предметів і дивлюся заказ на продаж. І дивлюся, по скільки зараз висить цінник на продаж даного предмета. Запам'ятовую або записую і вже згідно полученої інформації відправляюся перевіряти ціни в інших містах, звичайно ж королівських. Молот продається тут, можна закупляти по 1000, на чорному ринку продавати по 3,5. І такі позиції я постійно перевіряю.
Дуже важливе, кожен день звірятись з ценником. Топор бойовий можна купити по майже 900 монет. На чорному ринку продається по 1,5-2 тисячі. Не дуже вигідна позиція, є набагато краще. Шести, класна позиція. Закупляємо по 1100, на чорному ринку продаємо по 5000. Класно, класно. Націнка 4000 за одну штучку. Скільки їх нам продасться, уже невідомо. Але водночас ми можемо поєднувати ці два види. Арбалети можна купити майже за 1000 за штучку. На чорному ринку продаємо по 4,5. 3,5 тисячі дохід на одній штучці. Луки. Майже по 1000 закуповуємо і продаємо на чорному ринку їх уже по 1,5. Не дуже смачна позиція, але все ж вона є. І кажу, просто перевіряйте всі позиції. Ліва рука, можна перевіряти зброю, зброю магічну, звичайну зброю, обладунки, шоломи, нагрудники, тапочки, плащі, сумки. Немає різниці. Просто перевірили те, що вам подобається, те, чим би хотіли ви торгувати. Звісно, чим більший ваш баланс, тим і більш різноманітні товари можна закуповувати. І це буде дуже великим плюсом, тому що ви зможете ухватити якомога більший об'єм різноманітних товарів. І, як я казав, можна поєднувати закупівлю Т2, Т3 предметів і тим самим збільшувати об'єм своєї торгівлі. Т2 предметів багато і ніколи їх мало не буде. Я ж уже переходжу більш на закупівлю лише найбільш вигідних предметів, таких як посохи вогню Т2, палаші Т2, луки Т2 і сумки Т2. Все. Для мене це 4 самі найвигідніші позиції, які мають найбільшу дохідність по своїй собівартості. І до цього всього доплюсовую і починаю возити також Т3 предмети. Це приносить просто колосальний дохід. Да, Т3 предметів будуть продавати в рази менше, ніж Т2. Ну, навіть не просто в рази, а в десятки разів менше. Але в них дохідність набагато більша. Якщо, для прикладу, ми закупали латні тапочки по 50 монет, продавали по 300, по 400 монет, то тут можна купити латні тапочки Т3 по 200-300 монет, там продавати по 1000, по 1200 монет. Тобто ви розумієте різноманітність в цінах. І так майже з кожним другим предметом. Тому я кажу, уже мій капітал дозволяє мені перейти на закупівлю більш кращих предметів. На жаль, я не зможу обхватити велику кількість ринків, так як 15 мільйонів для закупівлі Т3 предметів це не так уж і багато. Для прикладу, щоб обхватити усі Т3 предмети хоча б по 100 одиниць за штучку, тобто обхватити на ринкові весь об'єм Т3 предметів, закуповуючи їх по 100 одиниць на вид товару, то нам необхідно буде потратити в одному місці плюс-мінус 10-20 20 мільйонів. Залежить від того, який там цінник. Нагадаю, таких місць є 5 королівських і 5 прикоролівських. І да, Т3 предмети можна купляти також в стартових міст біля великих королівських. Можна сказати, що для закупівлі у нас є аж цілих 10 міст. І да, у стартових місць біля великих міст там цінник набагато смачніший, тобто там набагато дешевша закуповочна ціна, але водночас там продають їх в рази менше, так як Т3 предмети загалом продають у великих містах. Тому що люди після навчання переходять у великі міста і починають грати вже звідси. Тому так, але кажу, можна вже розпочинати закуповувати нормальні товари. І тому рекомендую всім, хто дивиться ці відосики мої, переходити, якщо ви пробували розпочати на Т2 предметах, переходити потихеньку на Т3. А що робити далі, розповім, звісно ж, далі. І, звісно ж, ви бачите приклад, по скільки я це плюс-мінус закуповую. Великий мій жаль, я не озвучую кожен товар, тому що на це пішло би надзвичайно велика кількість часу. Якщо ви хочете, щоб я озвучував кожен товар, по скільки я закуповую, по скільки буду продавати, я би міг це зробити, але я не хочу забирати дуже багато вашого часу. Ну що ж, потихеньку, помаленьку я перейшов на закупівлю Т3 предметів. Як ви бачите, доволі таки непогана кількість почала мені продаватися, і це не одне місто. Форт раз, Форт 2, знову ж таки, стартове місце біля форта 3. І таких ходок я робив дуже і дуже багато. Ось от для прикладу ще. Леон раз, Леон 2. До речі, хто не вірить, що хорошо палачі продаються, одну секунду. Палаш можна купити по 100 монет за одиницю, а продаю їх аж 979 на розрахункову 1 мільйон 250 тисяч. Але то таке. Далі Карлеон 3, знову багато речей. Карлеон 4. Я ж кажу, просто довивожую все, що лишилось Т2 предметів, закуповую лише 4 вида, тобто палачі, луки, посохи вогню і сумки, і вожу далі тільки Т3 предмети в закупівлю. Карлеон 4 чи 5, не пам'ятаю вже, пробачте. І кажу, і таких ходок в день загалом в мене виходить робити від 2 до 10. Кожною новою ходкою. Наш капітал збільшується, гроші можна вливати в наступну справу, тобто закуповувати в інших містах, закуповувати більше, закуповувати більше різноманітних товарів і приумножувати далі свій капітал, і знову ж таки його реінвестувати в щось нове. Ну, не знаю, як вам, мені особисто дуже-дуже подобається. Прибутково, да, не сильно весело, але доволі таки цікаво в плані того, що доводиться подумати, зацікавитися, розібратися в цих механіках і придумати щось своє, щось таке, що допоможе тобі заробляти на кращі сетапи, щоб ти міг спокійно йти займатися іншим якимось більш цікавішим контентом, тим самим PvP, ЗВЗ, гангом чи будь-чимось іншим. Тому кажу, торгувати це круто. Є свої переваги, да, є певні мінуси, то, що це сумно, то, що це все одноманітне, то, що це постійно тобі треба возитися, постійно перевіряти ціни. Да, є мінуси, звісно, але й багато плюсів.
Ну, думаю, що по даному відеоролику все зрозуміло. Закупляй, торгуй, возись і будеш мати великі, великі гроші, щоб робити будь-що інше. Що ж, думаю, пора закінчувати цю серію відео. Не дуже вона сильно і цікава, багато що можна спілкуватися, але я б не сказав би, що воно буде цікаво дивитися кожен день, який я прожив. Не буде цікаво, тому що все одноманітне. Думаю, тут зрозуміло. Я возив лише Т2 предмети і Т3 предмети. В кінці кінців я перейшов лише на Т3 предмети і на Т2 определенний вид предметів, який я вже називав 12 раз. Як бачите, на балансі 65 мільйонів. Цей персонаж прожив майже місяць. Якщо бути більш точнішим, цей персонаж прожив від сили до місяця, йому буквально не хватило 4 дні. За весь цей час я кожного дня робив від 2 до 10 ходок мінімум. Старався, не було більше 16 ходок. Це був мій, так сказати, рекорд. Товарів на маркеті ще дуже і дуже багато. На балансі 75 мільйонів. Убитих рівно 0 раз. Фейми на балансі у мене всього лише 1000 фейми. І то по своїй власній, так сказати, неуважності я убив одного дрона зеленого біля королівського міста. Я просто забувся, що дрон дає також фейму. Зверніть увагу, просто 1000 фейми. Персонаж голенький. На ньому 75 мільйонів срібла за місяць. Все, що я робив, я виділяв на ньому від, грубо кажучи, 1 до 3 годин гри. Да, менше години я на ньому не грав. Тому що, да, у вас піде більше, звісно ж, часу. Просто я знаю, що робити, які необхідно маніпуляції проводити і як це все відбувається. І з-за цього у мене це все було в рази швидше, ніж буде у вас. Але не кидайте, спробуйте, повторіть, поекспериментуйте, і у вас точно вийде. І, звісно ж, вас по-любому будуть ловити гангери. Без цього ну ніяк. Без цього б цей контент ніколи в житті не приносив би таких грошей. Багато на цьому персонажі пройшло прогресії, багато економічних відео, економічних квестів було виконано. У мене навіть закрився квест на продаж 100 тисяч срібла на чорному ринкові. Тобто, по факту, цей персонаж пропустив через тебе 100 мільйонів сріблом. Тому, думаю, немає сенсу більше продовжувати. Пора закривати цього персонажа і займатися іншим цікавішим контентом, або показувати з свого персонажа щось подібне, що буду робити я вже по-серйозному, маючи величезний капітал, знання і можливості. Тому, як я сказав, на цьому ми закінчуємо.
На сьогодні це все. З вами був Chymak. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приймайте участь у розіграші, звісно ж, пишіть коментарі, оставляйте свій ігровий нік, щоб прийняти участь в розіграші на наступні призи, і також на те, щоб отримати мамонта. Що необхідно зробити для того, щоб отримати мамонта, а також бали тих, хто вже їх має, написані в описі під відео. Ну і, звісно, дві попередні серії по даному контентові також в описі під відео. Ну що ж, на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!